При множенні і діленні раціональних чисел важливо вірно виставити знак, а потім виконати ту дію з модулями, яка потрібна для виконання певного прикладу. При діленні і при множенні двох від'ємних чисел ми отримуємо додатнє число, тобто мінус на мінус дає знак плюс. Ми не будемо писати плюс, а модулі перемножуємо ми просто внизу, я буду перемножувати 5,3 на 1,421. Для цього ми запишемо дані дроби через неправильні дроби. Отже, перший дріб це буде 28 п'ятих, і множити потрібно на 25 21. Скорочуємо 5 і 25, 21 і 28 на 7, і ми маємо 20 третіх, або це 6,2 третіх. Отже, в результаті пишемо 6,2 третіх. Далі будемо виконувати ділення. Ну, по-перше, при діленні чисел з різними знаками, як і при множенні, ми маємо в результаті знак мінус. А далі виконуємо ділення, як звичайно. Переносимо кому на одну цифру вправо в одному і другому числі і ділимо 222,3 на 9. 22 на 9 ми беремо по 2, 18, остача 4, зносимо наступну цифру 2. 42 ділимо на 9 по 4, 36, віднімаємо, остача 6. Наступна цифра у нас після коми, тому ми ставимо кому, і тоді маємо знести цю цифру 3. 63 ділимо на 9, 7. Отже, ми маємо мінус 24,7. Далі ми зробимо наступний приклад. І як довільний вираз для знаходження його значення ми будемо робити по діях. Отже, визначаємося з порядком дій. В першу чергу ми виконуємо дію в дужках, наступна дія – ділення, потім множення, а потім уже додавання. Виконуємо. Отже, перша дія. Мінус 1,42, мінус на мінус дасть знак плюс 3,22. Ставимо знак більшого модуля, це знак плюс, і віднімаємо, в результаті будемо мати 1,8.
Наступна дія. 1,8 ми ділимо на мінус 0,8. Знак мінус, і нам потрібно 18 поділити на 8. 18 ділимо на 8. 2 цілих, остача 2. Далі потрібно знести наступну цифру, вона вже після коми, тут 0, тому ми ставимо кому в частці і зносимо 0. 20 ділимо на 8, знову ж таки по 2, остача 4. Зносимо 0, 40 ділимо на 8 по 5, 2,25. Отже, мінус 2,25 в результаті. Наступна третя дія. Мінус 6 ми множимо на мінус 0,7. В результаті будемо мати знак плюс і множимо 6 на 7 – 42, одну цифру кому відокремлюємо, 4,2. І остання четверта дія. В результат другої дії це мінус 2,25, ми додаємо 4,2. Знову ж таки, в результаті буде знак плюс. І від 4,2 ми віднімаємо 2,25, підписуючи кому під комою. Віднімаємо, позичаємо. 10 віднімаємо 5, 5. Тут 1 позичаємо, 11 віднімаємо 2, 9. 3 віднімаємо 2, 1. 1,95. Отже, в результаті 1,95.